Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Над Дніпровою согою стоїть явор між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною.
Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий похилився, мов козак той зажурився.
Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії, в самотині посивіє.
Явір каже: похилюся, та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю, та любою пошукаю.
А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають.
Повбирані, заквітчені та з талантом зручені, думки гаданки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Б'ють пороги, місяць ходить, як і перше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив.
Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють?
Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного.
Де наші панують, де панують, бенкетують. Де ви забарились, вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарна морем червоніла.
Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля.
Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине.
Слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батьку отамане? Чи правду співаю?
Співай же їм, мій голубе, про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло.
Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибали, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу.
Нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.